Привіт, друзі! Дивіться, посадила я таку петуню. Значить, купила я три віда: отака розова, фіолетова і отакий неймовірний колір, вишнева. А, ще, ну, їх три, розова. Я надивилась інтернету і обрізала ці петуні. Дивіться, як жалко з ними розставатися. Гляньте, які квіти гарнезні. Але прийшлося мені надивитися того інтернету і обрізати все повністю. Дивіться, зовсім до цих перших таких, ось воно має звідси відростати і бути отак кущитися. І тут, і тут. Це була взагалі зломана маленька, але я думаю, що я її реанімую. І дівчатка-куліжанки у нас є такі в селі тут, плетуть такі горщики, дивіться, класні. Цей горщик я купила у одної жіночки, звуть її Наташа. Всередині вкладене відро, таке від сільотки, 3 чи 4 літри, зверху оплетене отакою рогозою. Це іскусственний ротанг, чи як воно там називається. Дуже гарно. Вона робить ще такі вироби і коричневого кольору, і молочного. Я захотіла білі. Я підвішую їх на такі три цепочки, і буде, коли вони розростуться, ці петуньї, я їх підвішаю. Ось такий в мене сьогодні вечір. Дуже жалко обрізати було ці квіти, але будемо слідувати науці. Ще я купила до них таке ось до удобрення для петунів. Буду підливати, старатися, будемо слідкувати за цими моїми рослинками, як вони будуть розвиватися. Пока-пока, заходьте на канал.